Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Черговим поїхали в низини Карпат по їстивні грибочки. І сьогодні такий день, сьогодні є субота, число 11, місяць жовтень, рік 25. Як я наголосив, сьогодні субота. От грибників небагато, небагато транспорту. Ну що ж, будемо надіятися на щось позитивне. І зараз 8 година 30 хвилин. І досить прохолодно. Вчора падав дощ, 6 градусів тепла. Вчора було 8, сьогодні 6. Що ж, будемо надіятися на щось позитивне. День ще впереді, тільки заходимо до лісу. Як завжди, фіксуємо на камеру. І будете бачити, що на даний час робиться в низинах Карпат. Ось у нас і перший грибок. Це у нас червоний прямо на дорозі. Ну нічого, беремо. Беремо з вигляду. Гарні. Так. І знову червоняк. Це вже шостий червоняк. А білого я не можу знайти, я вже хвилин 15 ходжу. Ну, ми його заберемо на зворотньому шляху. А зараз йдемо дивитися за білими. Ось у нас саламандра появилася. Ну, а тут я такого білого невеличкого знайшов.
Перший. Сумнувато. Ось вона. Ось ще один. Один чи два. Ну, тут два. Два. Ну, це вже веселіше. Знаю, що росте. Ой, який у нас ще виріс. А, що? Так. А, куди? О, це вже більший білий. О, за декілька днів появилося сонечко. Значить, вдень буде тепло. Ось у нас мухоморчики виросли, а поряд і білий виріс. О. О. Ось це вже польський грибок. Який він красивий. Ось три білячки нас порадували. Ось один. Ось другий. І ось третій. Ой, той м'який. Здається, червоняк. Ух ти. Десь аж корінь. З-під кореня. Треба різати. Треба різати. О.
Червоняк це вже більший. О, мені подобається. То коріння такі грубі. Ось ще білячок слабонько сьогодні з білими. Ну, але дякуємо природі за те, що є. Ось ще у нас молодий коло мухомора. Пантерний мухомор. Ось ще який білячок виріс. Ось іще білячки. От. О. Дощ почався. Ось які гарні. Грибочки сьогодні молоді, десь на десь. Ну, але не сумно. Здається, ще один білий. Ну, він. О, білячок з тих більших. О. Завершуємо сьогоднішній похід до лісу. Дощ паде, в лісі темно. Щось пропало натхнення. Далі збирати. Ну, щось трошки підзбирали. Я думаю, завтра буде інакший день, інакше збирання. Може буде краще, може гірше. От показую результат. Ось такий у нас результат сьогодні. Ну, червонячків і білячків. Ну, а вам, як завжди, бажаю кращих результатів, як у мене сьогодні. А також бажаю вам здоров'я і мирного неба. Пам'ятайте за ліс, не засмічуйте його. За грибочки пам'ятайте, не копайте їх. А також всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай щастить, до побачення, до скорої зустрічі. Дощ. Дощ не перестає, все посилюється і посилюється. Ну нічого.